Вам пощастило, тому що я розкажу вам базові навики виживання. А ці базові навики, вони здобуті, на жаль, написані кров'ю. Це не літературні теми.
Інструктор з позивним «Вірус» проводить заняття з тактичної медицини для учнів ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Показує, як правильно накладати турнікет та зупиняти різні види кровотечі.
Суть заняття сьогодні не про турнікет і про бинт. Суть заняття – достукатися до їхніх сердець. Це майбутні офіцери. І я хочу, щоб вони берегли свій особовий склад, яким вони будуть командувати.
Під час заняття інструктор розповідає ліцеїстам про ситуації, які можуть скластися на полі бою. Вірус каже, що сучасний бій маневрений і швидкоплинний, тому важливо знати базові навички, які можуть врятувати життя.
Суть заняття заключається в розумінні тактичної обстановки на полі боя, розуміння, що таке загроза і як працювати при загрозі. Розуміння, які є види озброєння, що може застосовувати противник.
Ліцеїст Артем Мороз каже, що ці знання необхідні, щоб в майбутньому вступити до військових вишів.
Саме від цих занять нас дуже сильно переконали в тому, що військова справа – це дуже відповідальна та мужня, сильна духом справа.
Інший учень ліцею Максим Тополевський розповідає, що найбільш цікавою для нього була тема з евакуації пораненого з поля бою.
Це необхідно для нашого часу, який у нас наразі в країні.
Заняття дуже класні, необхідні не тільки для тих, хто хоче бути військовим, а й для цивільного населення, так як ситуація зараз нестабільна, і це може врятувати багато наших українських цінних життів. Слава Україні!
Аня Крилова, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.